Do you know what it means to not let go? Do you know how it feels to stand your ground?
Привіт! Як ви вже зрозуміли, сьогодні в нас на тесті один з лідерів в класі компактних кросоверів Volkswagen Tiguan.
More than your eyes can see. Do you know how it feels to stand your ground, looking for something real? More than your eyes can see. More than your eyes can see.
До нас в руки потрапила машина з 2-літровим бензиновим турбованим двигуном потужністю 170 чи 180 кінських сил. Взагалі на український ринок Tiguan не відкривається кришка. Так, відкривається кришка. Взагалі на український ринок Tiguan постачається з трьома типами двигунів. Це 1,4 літровий турбобензин, такий 2-літровий TSI і 2-літровий турбодизель. Дана машина мала би бути, в принципі, дуже динамічною, що ми зараз і перевіримо. Але для початку давайте подивимось багажник і салон. Багажник в нас, я думав, що буде значно більшим. Як для Volkswagen, він є досить маленьким. Але ширина загрузки при відкриванні повністю дверця досить велика. І я думаю, що сюди можна завантажити достатню кількість вашого багажу. Одна фішка, багажник можна збільшити не тільки відкиданням спинок, а відсуванням заднього ряду сидінь вперед. Зараз я вам це покажу. Відкриваємо задні дверцята, сідаємо всередину. В принципі, місця маємо багато, але, користуючись цією ручкою, можемо підсунутись вперед максимально так, що сидіти насправді вже дуже тісно, сидіти так незручно на довгі дистанції кудись їхати, але при цьому в нас збільшується об'єм багажника на сантиметрів 10 довше він стає точно. В багажнику маємо таку поличку, рівно під якою в нас захована неповнорозмірне колесо, а докатка. Тут можна покласти якісь запчастинки. По боках маємо люк, в якому домкрат і, можливо, ключі для заміни, набір для заміни коліс. І з другого боку нічого. Складання. Давайте тепер маємо ще розеточку, в яку можна втикнути холодильник або якийсь електроприлад ваш.
Stand your ground, looking for something real.
More than your eyes can see.
Хотів показати вам, як складається задній ряд сидінь, але витратив 10 хвилин часу на те, щоб знайти кнопочку, якою це робиться. Зазвичай ми маємо якийсь важіль чи кнопочку десь тут. Я облазив повністю всі ці частини, так і не зміг нічого знайти. А сидіння в нас складається за допомогою цього шнурка, який потрібно з великим досить зусиллям потягнути на себе. Тоді ми опускаємо крісло. Але в такому положенні заднього сидіння крісло в нас не утворює плоску підлогу, тому нам потрібно підняти його назад, відсунути задній диван максимально назад і тоді вже опустити. При цьому ми отримуємо плоску підлогу і можемо завантажити досить багато вантажу. Тепер давайте спробуємо сісти назад. Складаємо заднє сидіння і пробуємо розміститись. В принципі, місця для колін достатньо. Не знаю, як п'ятеро, але четверо людей тут можуть комфортно розміститись і пересуватись на досить довгій відстані. Трошки коротка нижня оця подушка для ніг, але я думаю, що 300-500 кілометрів можна долати спокійно. Маємо ще підлокітник, який відкривається і утворює отвір, в який можна покласти якісь довгорозмірні об'єкти, предмети. І тут такі смішні підстаканники. Ще хотілося б розказати про центральний тунель ззаду. Тут розташовані дефлектори обдуву кліматичної системи, які можна повністю вимкнути. Розетка на 12 вольт, в яку вставимо зарядку для мобільних пристроїв. І я думав, що це попільничка, а насправді тут розташовані підстаканники. Досить цікаве місце розташування для ще двох підстаканників. Сідаємо на водійське сидіння, і перше, що мене здивувало, це досить висока посадка. Я думав, що машина значно нижча, і це приємно дивує. Водійське сидіння має механічні регулювання. Можемо їздити вперед-назад. Є регулювання по висоті. Сидимо і так досить високо, але якщо підняти його ще максимально вверх, то місця над головою вистачає, і я повністю бачу навіть весь капот. І регулювання спинки. Непогана бокова підтримка, і я би сказав, що сидіння є достатньо комфортним. Вставляємо ключ для того, щоб вімкнути запалення і показати вам електроніку всередині автомобіля.
Центральна консоль з дуже, я б навіть сказав, дуже м'яким пластиком. Можете побачити, як він буквально зминається в мене в руках, і до якості матеріалів вже точно немає жодних претензій. Єдине, що мені не дуже подобається, оця річ, вона як в маршрутчиків, не знаю, кидати сюди дрібні гроші, які забираєш в своїх пасажирів. Основне місце на центральній консолі займає навігаційна система RNS 510, яка дозволяє програвати радіо, музику з флешки, CD-диска, SD-карт, USB, тобто з будь-яких джерел інформації. Плюс тут є жорсткий диск на 30 ГБ. І дуже хороша сама система навігації, яку ми зараз спробуємо запустити. Nav. Новий New Destination. New Destination. Вводимо адресу. Нехай буде те, що є, і натискаємо Старт. На приборній панелі в нас стандартно по Volkswagenівськи розташований тахометр і спідометр. Попросила долити омивача лобового скла. І мультифункціональний дисплей, який показує відстань, яку ми ще зможемо проїхати, скільки ми вже проїхали, середню швидкість, поточну швидкість, температуру масла, обмеження для зимових шин. І ще при встановленій навігаційній системі тут в куточку він нам показує напрямок. Тобто зараз ми їдемо на північний схід. Час в дорозі і витрату пального. Про витрату пального поговоримо трошки згодом. Двохзонний клімат-контроль Climatronic з підігрівом сидінь. Тут стандартні напрямки потоків повітря на шкло, на пасажира, на ноги пасажира. Система, яка закриває заслонку і не забирає повітря ззовні, і підігрів заднього шкла. В принципі, все. Маємо такі цікаві круглі дефлектори обдуву, які дозволяють напрямити потік повітря в будь-якому зручному напрямку. Напевно, найзручніші з можливих існуючих типів дефлекторів. Німці напхали сюди величезну кількість всіляких кишеньок. Маємо тут найбільшу, напевно, таку кишеню на гроші. <laughs> Для дрібних грошей. Гроші розсипаються просто власників машин за такі гроші вони мають бути в кожній кишенці.
Тут, напевно, попільничка і прикурювач. Ну, стандартно, досить глибока попільничка, потім її витрушувати. Незручно сюди залізати. І витягнути її я не знаю як. Тому краще не курити в цій машині. Тут ніша, в яку можна покласти телефон. І цікаве рішення в Volkswagen Tiguan я тільки бачив. Такі невеличкі підставки для карт з заправок, наприклад, або якийсь, можливо, в'їзд на автостоянку. Дуже зручна річ, як на мене. Про кнопки поговоримо пізніше. В центральному тунелі знову ж таки маємо два підстаканники. Взагалі щось занадто багато підстаканників під такою шторкою. І підлокітник, який регулюється по довжині. Це зручно. І піднімається. Маємо тут глибокий ящичок. На лівій дверці в нас розташований блок керування дзеркалами, регулювання лівого дзеркала, нейтральне положення праве і підігрів дзеркал. І стандартні кнопки склопідйомника, блокування склопідйомника задніх дверей від дітей, центральний замок закривання відкривання дверей. Зліва маємо стандартне керування світлом, габаритні вогні, ближнє світло фар і протитуманки. Також автокорекція фар і яскравість підсвітки в салоні. Нижче такий бокс, в якому можна зберігати якісь дрібні речі, навіть не знаю що. Зверху розташоване дзеркало з підсвіткою, і сюди теж можна щось засунути. В центрі бокс для окулярів і регулювання світла в салоні. Дві лампочки можемо вмикати окремо. Дзеркало в нас не має автозатемнення, стандартне салонне дзеркало. В першу чергу хочеться поговорити про оглядовість в цьому автомобілі, бо вона мені не зовсім сподобалась. Мені не подобається широка передня стійка з великим кутом нахилу, і в поворотах на перехрестях я реально не помічав пішоходів. І мені дуже не подобаються маленькі дзеркала. Я довго намагався їх налаштувати і так і не зміг обрати нормальні налаштування для дзеркал.
Stand your ground looking for something real.
Динаміка в двохлітрового двигуна реально дуже хороша. Ми от обігнали навіть трамвай. За 8,3 до сотні навряд чи вдасться розігнати, як заявлено виробником, тому що треба ідеальні умови для того. Але я думаю, з 9 під час тесту ми виїжджали. І це реально одна з речей, яка найбільше сподобалась мені в даному автомобілі. Але, відповідно, якщо ви хочете їздити динамічно, ви повинні платити, тому що витрата пального в такому режимі в місті доходить до 14 літрів і аж ніяк не 11 заявлених виробником. По бруківці ми от зараз їдемо, машина іде тихо, зібрана якісно, гіперм'який пластик на передній панелі, все підігнано чітко. Тобто машина у нас вже проїхала трошки, але абсолютно ніяких шумів в салоні немає, і я не бачу ніяких способів для того, щоб раптом вони з'явилися. Підвіска автомобіля є м'якою і енергоємкою. Ми не знаходили таких ям, в яких я би почув, що підвіску пробиває. Тобто можемо сказати, що автомобіль ковтає будь-які нерівності. На серйозному бездоріжжі в нас, на жаль, сьогодні не буде можливості випробувати цей автомобіль, але ми постараємося зняти більш детальний оффроуд тест Тігуана, тому що повний привід, в принципі, нас до цього зобов'язує. Зараз ми їдемо по вулиці Львівській, яка практично без живого асфальту. Покриття тут не мінялося, напевно, вже років з 20. І машина дуже класно себе поводить. Тобто я не боюся в'їжджати в якісь ями, чи я зараз їду з швидкістю 40 км за годину, не скидаю швидкості і не боюся влітати в якісь ями, що мені проб'є підвіску чи, не дай Бог, погне диск. Маємо шестиступеневу механічну коробку передач, перемикання досить чіткі і інформативні, якщо можна так сказати. Про повний привід хочеться ще сказати. Маємо постійний передній привід і муфту Haldex, по-моєму, п'ятого покоління, яка підключає задній міст в ситуаціях, коли автомобіль цього потребує. Тобто не маємо постійного повного приводу, а маємо муфту. Ну давай проїжджай, чот. Ага, таксист, красавчик. Таксист мене пропускає. Перший раз бачу таксиста, який пропускає. Дякую. Блок клімат-контролю має градацію через 1 градус. Особисто в мене деколи складається враження, що 20 градусів, наприклад, це занадто холодно, 21 занадто тепло, і хочеться отої градації по пів градуса, яка є в всіх німецьких машинах. Мені здається, в нових Volkswagen абсолютно в кожному вже є така градація.
Stand your ground looking for something real. More than your eyes can see. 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 More than your eyes can see.
В принципі, Volkswagen Tiguan заслуговує на своє звання лідера в класі компактних кросоверів. Машина з двохлітровим бензиновим двигуном є дуже динамічною, класно працює підвіска і повний привід. Єдине, що мені не сподобалось, це в першу чергу ціна, тому що машина з 1,4-літровим турбованим двигуном на механіці стартує приблизно від 30 тисяч доларів, а за хороші версії доведеться викласти поза 40. Не сподобалась витрата пального, тому що вона заявлена виробником на рівні 11 літрів, а в нас виходило в районі 14 під час тесту. І не сподобались дзеркала і загалом оглядовість. Якщо у вас є машини, які вам не шкода для наших тестів, пишіть на нашу адресу, а також підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах і канал в YouTube.